Український президент прокоментував терористичну атаку окупантів. Росіяни по-звірячому вдарили по Сумах, просто по місту, по звичайних вулицях з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних. Зараз триває рятувальна операція, каже Володимир Зеленський. Багато поранених. Станом на цей час відомо про 3 загиблих. Він висловлює співчуття рідним та близьким. Усі служби задіяні, аби допомогти постраждалим. Відомо про щонайменше один снаряд реактивної системи залпового вогню, який не розірвався. Він пробив стіну кімнати звичайної квартири на 9-му поверсі. Усе, що треба знати про російське бажання у лапках закінчити цю війну. Очевидно, що без тиску світу, без рішучих кроків Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться навіть на припинення вогню, зазначає президент. Жодного дня Росія не припиняє ударів по містах і селах України. Кожного дня ми втрачаємо людей через російський терор. Щодня Росія дає приводи для посилення санкцій проти неї і збільшення підтримки нашого захисту. І президент подякував усім у світі, хто просуває саме такий порядок денний: санкції за агресію та вбивства людей, допомога захисту життя українців. Я ж нагадаю, цього ранку росіяни обстріляли Суми, загинули 3 людини, 16 поранені. В одному з районів міста снаряд влучив у дорожнє покриття. Унаслідок вибуху зайнявся автомобіль, пожежу оперативно ліквідували. Ще в одному мікрорайоні пошкоджений багатоквартирний будинок без масштабних руйнувань і загорання. Також 3 приватні будинки, складська будівля, гараж, 4 автівки і одна з будівель лікарні. Триває обстеження території. На місці працюють рятувальники, медики та правоохоронці.